Він тут щось зараз стоїть такий на вибору шляху зараз в його житті. Тут розказують про нього, що тут людина, яка вміє вкладатися в якусь сферу, він вкладався, чекає на результат, це, мабуть, про роботу. Так, тут щось якась, ну, кажуть, в принципі, феєчка, ти про це не знаєш, ну, <кій> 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 вибачте, але. Тобі і не треба це знати ось так. Окей, і що по ітозі далі буде в відносинах? Будуть почуття, будуть і непрояви цього чоловіка до вас. І Аркан смерть. Ваші відносини навіть в якийсь момент можуть закінчитися. Або це. Е... Так, зараз я вам скажу точно. Тут буде цікава ситуація. Тут ви пройдете певну кризу, коли ну якось знов кажу, відносини будуть розвиватися довго, тому в якийсь певний час людина може до вас і не проявлятися, і по аркану смерті, якби все закінчиться. Аркан смерті, сила. Е, і тут ви будете від нього свої кордони захищати. Але тут Аркан смерті про те, що оце те, що навіть він не проявляється так, як вам хочеться, бо він взагалі може не проявлятися, якраз це і уйде в минуле. Тобто, по Аркану сил ви зможете це прийняти, зрозуміти, що ну, якби умірла, так умірла. Да? В тому плані про відносини. І навіть тут будете свої кордони захищати від нього, бо у вас є що захищати. Але і підете своїм шляхом. Ну, ви для нього дуже солоденька дівчата, дуже солоденька, сексуальна. Тут кажуть, ще відносини в стані того взагалі, щоб розвиватися, але випала найкласна карта Аркан Помірність. Це про те, що все буде дуже добре. Відносини будуть розвиватися довго, але по ітогу вони прийдуть до класних, зрозумілих стосунків. Ну так, тут буде певний шлях, буде, буде. Але, але історія закінчиться тим, що ви все рівно станете імператрицею, жінкою, яка і дитину народить, і до якої дуже поважне ставлення, яка займає серйозне місце в серці, і відносини, потрібен жезлів підуть в розвиток. Люблю вас.